Наступне повідомлення. Україна на сто сорок четвертому місці за рівнем корупції. Скотиться. Тому що ми цю владу візьмемо, виженемо всіх бандюків і посадимо там чесних, нормальних людей. Так чи ні? Зараз ми включимо. Мені повідомили, що ще немає трансляції, так що перерва, мабуть, затягнулася. Але там дуже Петровська. Слава Дніпропетровську! Нашому українському Січеславу! Колись ми перейменуємо його правильною назвою. Січеслав така назва. Це медик, яка має для вас повідомлення.
Слава Україні!
Слава Україні!
Український? Чи російський?
Е, как, как хотите.
Ну, який? Російський чи український?
Українська, ми українське телебачення, але от спілкуємося російською без проблем, українською теж.
Ні, ну чому? Я просто е, ну, е, російським каналам ну, не даю інтерв'ю, тому що вони роблять свої нарізки і відповідні, відповідно подають.
Ага. Потім таку компіляцію з цього роблять.
Так, так.
Не, не, навірно.
Тому я вас питаю. Так.
Добре. Е, скажіть, я- як довго ви, ви тут е, вже і що саме відбувається з вашої точки зору зараз?
Ну, я вже три дні тут. Що відбувається з моєї точки зору? Ну, по-перше, люди, прості громадяни, вони е, засвідчили, що є небайдужими е, до того, що відбувається в країні. Е, зрозуміло, що події, вони дуже складні, і я проста людина і не можу це аналізувати. Я думаю, що дуже багато такого прихованого, чого ми не знаємо в Україні, поза Україною і таке інше. Можливо, навіть, неможливо, а точно є люди, які хочуть цим скористатись, маніпулювати ситуацією людьми і таке інше. Я про це не знаю. Я сюди приїхав тільки для того, щоб помолитися, помолитися, щоб Бог благословив наш народ і представників влади, щоб вони врозумилися, щоб вони не пішли на такі кроки, які призведуть до кровопролиття, до чогось такого непоправного і трагічного, з одного боку, з іншого боку, помолитися за всіх людей, які тут є, щоб ми теж плекали в собі любов, смирення, прощення, бо, зрештою, ми всі люди, і це країна наша. Але одночасно я розумію, що не можна взагалі пасивно бути осторонь, коли, наприклад, б'ють громадян. Не можна бути пасивно спостерігати за тим, що відбувалося протягом останніх трьох років.
Ну, да.
Я не займаюся політикою, я не є політиком, не підтримую жодного з політичних партій там, чи громадських якихось груп. Але я знаю, що відбувається, наприклад, в бізнесі, в середньому, малому бізнесі, поспілкуюся з людьми. Знаю, що відбувається в університетах, в, в, в лікарнях, бо працюю, власне, з людьми.
Ви тут вже набрали такі коментарів від людей, але е, чи е, просто спостерігаєте і слухаєте самі?
Ну, я живу тут в цій країні, розумієте, я спостерігаю, дивлюся, аналізую якось. І те, що, знаєте, у нас і двадцять років незалежності було багато поганого. Це можна багато про це говорити, але три останніх роки, мені здається, ну це так не може бути. Це просто не може бути, це просто державний рекет, це узурпація влади, це є принципи такої неправди, подвійних стандартів, розумієте, люди зводять кінці з кінцями. Я просто спілкуюся з різними людьми, від тих людей, які є безхатченками, від молоді, яка там, не знаю, десь, десь збирається в підворотнях, до, та, до, до людей, які їздять на дорогих автомобілях і є в коридорах влади.
Ну, сьогодні тут усі. <laughs>
Я з різними людьми спілкуюся, не тут, а взагалі мається на увазі, як, як священник, як, як громадський активіст, наприклад, в Рівному, так?
Так, так.
І, і я бачу, що е, е, всі незадоволені в більшості своїй, всі сфери просякнуті от е, цією неправдою. І, і, і це е, ну, закладено, е, мені здається, переважно, ну, така модель створена згори. От я вчора, я вчора шість годин тут е, приймав одяг теплий і Роздавав його і бачив, різні люди приходили, які вони солідарні, які вони відкриті, які вони... І так більшість наших людей в Україні є нормальними людьми, такими хорошими, нормальними. Але щось не те, щось не те, бачите. Не те, по-перше, що ми про Бога забули, про свою віру православну забули, про принципи євангельські забули. І що от люди, які забули про віру, вони там на верхах. Вони, знаєте, дуже... Зробите, може, якусь там нарізку, не знаю, може багато говорю, але хочеться сказати. Я вчора йшов вночі і бачив, як пам'ятник Леніну оточений стоїть охороною, так?
Так, так, так.
Це дуже...
Його хотіли з- з- знести.
Ну так, але це дуже символічно, що ця влада, вона охороняє пам'ятник Леніну. Тому що це є комуністична влада. Вона мімікрувала, але вона є комуністична влада. От е, такий російський е, е, письменник, е, е, ой, <laughs> як же забув, вони, який описував ГУЛАГ, цей Шаламов, да? Такий був письменник, який пройшов через ГУЛАГ. Він дуже гарно описав, що природа більшовицької комуністичної влади, вона є кримінальна. Кримінал, він показав, як, як кримінал і більшовицька влада е, ну, е, разом були, солідаризувалися. І, і, і ми бачимо це, от після дев'яносто першого року, власне, від, це все продовжувалося. На, на перший погляд вони начебто капіталісти, якісь там ліберали чи ще хтось. Ні, насправді вони комуністи.
Скажіть, будь ласка, от о, останнє питання. Ми, м, тут ще багато людей, і до кожного ми е, мусимо підійти.
Да.
Е, скажіть, будь ласка, як ви ж вважаєте, що тр- потрібно статися, щоб люди розійшлися?
Не, не знаю, щоб люди розійшлися, то потрібно, щоб люди, які є при владі, щоб вони покаялися і пішли. І це є для, для свідомості більшості політиків, наприклад, на захід від українського кордону, хоч я не ідеалізую захід, це є нормально.
Угу.
Але для свідомості наших оцих політиків, які зараз є при владі, це просто неприйнятно. І тому я дуже сумніваюся, що вони просто так підуть.
Спасибо. Спасибо вам большое. Извините.
Та, ви вибачте, що я...
Здравствуйте. Ой.
Скажіть, будь ласка, довго ви ще тут будете сидіти?
До конца.
Е, що потрібно статися, щоб люди розійшлися?
Ой, хороший вопрос.
А, ну ви маєте відповідь якусь?
Если вся Украина поднимется на... И тогда сможем снять президента и Верховную Раду.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже тут знаходитесь?
За неделю.
І як вам вдається справлятися з цим всім і жити?
Ребята помогают мне, ребята помогают, и я приезжаю сюда.
Хорошо, спасибо вам большое.
До свидания.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, е, боїтеся за своє здоров'я, чому в касці знаходитеся?
Звичайно, за здоров'я.
Е, чи ви на, е, змушені там йти на якісь барикади, чи ще щось?
Якщо, якщо треба, то піду.
Щось план план?
На барикади з тітушками буду.
Ага, як вважаєте, е, що потрібно статися, щоб люди розійшлися сьогодні?
Як, владу треба розігнати, тоді люди розійдуться. Інакше не розійдуться.
Е, потім, е, ну, ви не, не будете уходити звідси.
Прошу? Ні.
Ні, бо.
Якщо поїду, то знов приїду. Але
Ясно. А скільки ви вже тут?
сьогодні вночі приїхав.
А звідки?
Львів.
Дякую. Доброго дня. А чому не на фотоапарат, а саме це картина?
У мене є фотоапарат, просто енергетика так краще. Е, Фотоапарат він трошки мертвий, а, а картина дає не- енергетику.
Куди потрапить це полотно?
Мені поки важко сказати, мені просто сам процес цікавий.
Ага. Як вас звати, чим ви займаєтеся?
Я, я не думаю.
Це ваше хобі чи.
Та ні, я професійний художник.
Ага. Як ви вважаєте, от ви малюєте, то спостерігаєте за цим, що відбувається. Що треба, щоб люди розійшлися?
<laughs> Ну, треба вимоги їх задовольнити, я думаю, то що вони розійшли.
Тут без варіантів, ви вважаєте.
В даному випадку, да, поки що. Я не бачу варіантів. Дуже вже люди налаштовані і, і вже нема терпець урвався. Побиття дітей нас вразило глибоко. Ми всі, навіть вчора священник сказав, що до нього приходять люди, які не можуть спати вночі. Просто не сплять. І я теж от три ночі я не спала, мене це страшне вразило.
Ви тут спостерігаєте саме на Майдані за всім цим? Чи е, їздите додому час від часу?
Їжу, звичайно, в мене дитина мала є.
Спасибо, удачі вам.
І в тому числі журналістів.
Журналісти з Польщі, Данії, Франції, США, Росії – усі мали змогу познайомитися з гостинністю українських силовиків.
The beatings of journalists are a source of I've said on many occasions that freedom of press is a fundamental principle of the United States.
Побиття журналістів – це причина для серйозного занепокоєння. Я багато разів наголошував, що свобода преси – це фундаментальний принцип функціонування демократії.
I was horrified.
Я жах.
Наступного дня діяти так само жорстоко по відношенню до людей.
Виступи від фракцій і перейдемо для прийняття рішення по даному питанню. Тому я прошу для доповіді Арсенія Петровича Яценюка. Прошу.
А подскажите, пожалуйста, зачем все это выставили, все эти баррикады?
Все эти баррикады, э, ну, скажем так, э, сейчас, э, давайте начнем с того, да, с чего все началось. Началось все просто с, не с, не с того, что там э, президент не подписал ассоциацию, а началось все с того, что спецподразделение «Беркут» избило студентов. И как следствие, да, то есть как бы сейчас идет требование отставки правительства, требование, ну, следующий шаг это будет отставка, требование отставки президента. И дальше
А скажите, вот именно вот эти конструкции, для кого они предназначены? Для тех, кто придут оттуда, или вот те...
э, эти конструкции предназначены для защиты того, кто здесь, а не для того, кто придет.
Значит, вы опасаетесь въезда танков?
Потому что нет, мы не боимся въезда танка, потому что мы считаем, что армия не пойдет. Потому что если пойдет армия, это уже будет гражданская война. И это только усугубит ситуацию в стране. Мы очень мирные, мы не хотим, скажем так, мы хотим, чтобы все прошло мирно.
Как думаете, народ уйдет?
Народ? Э, нет, я не думаю.
То есть думаете, что что-то конкретное должно произойти для того, чтобы люди развернулись и пошли по домам? Устать.
Конкретное должно произойти. А что? Подождите. Вот то, что здесь сейчас происходит, это не причина, это следствие. То есть мы знаем, да, что каждая причина имеет свое следствие. Так вот это следствие того, что было, ну, то, что было в ночь с двадцать девятого на тридцатое число. Поэтому дальше комментариев.
Удачи вам. Счастливо.
А, это интернет-телевидение. Мама интернет не смотрит.
Разрешение спросили, чтобы снимать.
Якщо є бажання, підключатися, бо реально я коли, коли наплив, то дуже
Путин, типа, иди нахуй.
Тут і по п'ять я вже бачив.
Я вам гарантирую, что в этом списке только один человек в возрасте семнадцати лет. Все остальные...
А, на обед вышел.
У мене скотч дванадцять гривень, маркер галімий вісім.